Ласкаво просимо до програми «Китай в фокусі». З вами Ганна Варава. США та Китай грають у котика й мишку. Китай знайшов нові способи доступу до заборонених технологій, а Вашингтон запроваджує нові заходи експортного контролю. Газету «Велика епоха» більше не друкуватимуть у Гонконгу. Пекін посилив контроль над вільною пресою, змусивши закритися понад 20 новинних агентств. Голова найпотужнішого у світі військового альянсу хоче, щоб Китай припинив підтримувати Росію у війні проти України. Президент Тайваню проінспектував збройні сили на острові, розташованому за 50 кілометрів від материкового Китаю. Вашингтон має новий план щодо припинення постачання передових мікрочипів до Пекіна. Міністерство торгівлі опублікувало нові правила. Відтепер компанії, які хочуть експортувати технології, пов'язані з квантовими обчисленнями, мають отримувати експортну ліцензію. Нові обмеження покликані перешкодити Пекіну використовувати ці технології для розвитку своїх збройних сил. Напівпровідники мають вирішальне значення для військової сили, бо вони необхідні для найсучасніших видів зброї. Нові правила, в яких Китай безпосередньо не називають, набули чинності одразу. Вони також розширили раніше введені обмеження. Експортний контроль поширюється на квантові обчислення, передові інструменти для створення мікрочипів та частково на ключову технологію для чипів суперкомп'ютерів. За допомогою цієї технології компанія Samsung виробляє один із найдосконаліших чипів у світі. Щоправда, є винятки: дружні країни, такі як Японія, які ввели свій експортний контроль, не підпадають під нові правила США. На цей крок Вашингтон пішов після того, як Китай знайшов нові методи обходити обмеження. Раніше США заборонили постачати китайським компаніям високопродуктивні чипи штучного інтелекту. Однак деякі китайські фірми користуються обчислювальними потужностями американських компаній хмарних обчислень, таких як Amazon Web Services, створених на основі цих чипів. Міністерство торгівлі США заявило, що очікує на введення таких самих експортних обмежень з боку дружніх країн. За прикладом Вашингтона пішли Нідерланди. У цій країні розташований провідний світовий постачальник обладнання для мікрочипів ASML. На такому устаткуванні чипи можна робити масово. Уряд Нідерландів заявив, що розширить вимоги щодо ліцензування експорту деяких видів обладнання ASML. Гонконгське відділення газети Epoch Times після більш ніж 20 років роботи вирішило призупинити друк нових номерів. Компанія оголосила про це рішення у п'ятницю. Новина з'явилася на тлі глобальної критики на адресу Пекіна через його спроби підірвати свободу слова та судову систему Гонконгу.
Так, I feel deep regret.
Я відчуваю глибокий жаль.
We are completely independent.
Ми абсолютно незалежні і не перебуваємо під впливом китайської комуністичної партії.
Our to exist in Hong Kong is extremely difficult.
Таким медіа, як наше, дуже складно існувати в Гонконгу.
This also bears witness to the Chinese Communist Party's lie about the one country, two systems argument, and how they say one thing on the surface but secretly engage in threats, violence, and intimidation behind the scenes.
Це свідчить про брехню КПК щодо принципу «одна країна, дві системи». Публічно вони заявляють одне, а за лаштунками займаються насильством та залякуванням. Ми свідки цього.
We have witnessed this.
Медіакомпанія заявила, що останній друкований номер вийде 17 вересня. Видання змушене призупинити випуск друкованої версії, бо не може й далі орендувати приміщення друкарні та розв'язати інші проблеми, але, як і раніше, публікуватиме інформацію на сайті. Газета висловила подяку своїм читачам та клієнтам, заявивши, що не втрачає надію попри темряву, що йде від китайського режиму. Гонконгське відділення Epoch Times було засновано у 2001 році. Водночас останні кілька років репортери газети та друкарня зазнавали серйозних нападів. Це не перша новина про закриття. Така тенденція триває в Гонконгу з 2020 року, коли Пекін запровадив у місті закон про національну безпеку. Він дає китайській владі підстави придушувати продемократичні протести та свободу слова. Після руйнівних повеней у північно-східній провінції Ляонін у Китаї минуло вже понад 2 тижні. Проте багато постраждалих досі не мають доступу до їжі та житла.
Понад 40 будинків у північно-східній китайській провінції Ляонін зруйновано через сильну повінь. Вони простояли під водою 10 днів. Їх затопило після того, як у серпні з найближчого водосховища спустили надлишок води. Деяких постраждалих, які звернулися до влади по допомогу, заарештували, деякі зникли безвісти. В інтернеті з'явилося відео з двома постраждалими жінками похилого віку.
Три мої будинки затопило, тепер мені ніде жити. Я нічого не змогла винести з дому, навіть одягу. Я вже стара й усе втратила.
За словами волонтера Сяо Джана, місцева влада виділила на кожен постраждалий будинок допомогу розміром трохи менше ніж 4 тисячі доларів. Джан каже, що мізерно мала компенсація за таких великих збитків розгнівала людей. Деякі з них спробували порушити це питання перед вищою владою в Шеньяні, столиці провінції Ляонін, але їх затримала поліція, дехто зник безвісти.
Checkpoints. Some villagers also went missing.
Усе село Джудзяго, понад 40 будинків, було затоплено до самих дахів протягом 10 днів. Повінь пошкодила багато будинків, деякі завалились. Одяг, урожай та фруктові дерева забрала вода. Люди все втратили. Територія вкрита брудом, запах жахливий.
Now covered in mud. It smells terrible. Everyone is struggling.
Державні медіа применшують масштаби лиха. Вони повідомили, що в селі затопило лише 8 тисяч фруктових дерев. Волонтер Ван І пояснив, що село, відоме своїми персиковими та грушевими садами, зазнає значних збитків у пік сезону збирання врожаю.
What should be its peak harvest Season.
Через скидання води з водосховища та поганий дренаж завдано величезної шкоди. Тисячі персикових та грушевих дерев пішли під воду. Машини затопило у дворах, будинки затоплені, ліжка, побутова техніка – все пошкоджено. Це повний крах. Все відновити буде неймовірно дорого.
Incredibly costly.
У багатьох прилеглих селищах також постраждали дороги та будинки. Місцеві жителі змушені шукати їжу та дах.
Struggling to find food and shelter.
Збиток приголомшливий. Моя мама побачила наш будинок і розплакалася, сказавши, що відновити його буде надто важко.
Ms. Tong
Тун – мешканка села Дзябейянь. За її словами, повінь там настільки сильна, що вийти на вулицю все одно, що увійти в річку.
Walking into a river.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликає Китай припинити підтримувати Росію у війні проти України. За його словами, допомога Пекіна – одна з головних причин затяжної війни.
Китай не може й далі розпалювати найбільший воєнний конфлікт у Європі без наслідків для інтересів і репутації Пекіна.
Столтенберг заявив, що Китай сприяє війні, постачаючи Росії компоненти для зброї, обладнання та сировину. Китай відкинув ці звинувачення. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не хоче, щоб Китай відігравав роль посередника. І він закликав Пекін чинити тиск на Москву, щоб зупинити війну.
To end the war.
Президент Тайваню Вільям Лай проінспектував армію та флот на островах Пенху. Розташовані в Тайванській протоці, ці острови лежать усього за 50 кілометрів на схід від материкового Китаю. Ось що сказав Лай військовослужбовцям.
Ви всі важлива сила в гарантуванні національної безпеки. Я хочу подякувати вам за те, що ви проходите бойову підготовку в мирний час і готові захистити наші води.
Під час інспекції тайванські солдати продемонстрували систему протиповітряної оборони американського виробництва. Вона відіграє ключову роль у стримуванні повітряних загроз Китаю. Попри погрози з боку Пекіна, Лай, перебуваючи на посаді понад 100 днів, і далі наполягає на захисті незалежності острова, не провокуючи конфлікту. Його дії дістали підтримку в Білому домі. Недавнє опитування показало, що Лаю довіряють понад 50% мешканців Тайваню.
Taiwan.
Рідкісний крок Німеччини у протистоянні китайській агресії. Берлін планує відправити два військові кораблі до Індо-Тихоокеанського регіону. Німецький чиновник заявив, що країна хоче показати прихильність до вільної та відкритої навігації. Він уточнив, чи пройдуть німецькі кораблі через Тайванську протоку, що відокремлює Тайвань від материкового Китаю.
Якщо Німеччина на це наважиться, це буде перший такий прохід німецьких суден за останні 20 років. Варто зазначити, що Китай один із найбільших торгових партнерів Німеччини. Останнім часом Пекін посилював агресію в Тайванській протоці та Південно-Китайському морі, де спрямовував кораблі берегової охорони таранити філіппінські судна. Його також звинувачують у захопленні спірних островів та перетворенні їх на військові бази.